Граємо далі. Бразилія Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, Д чотири, шотландська партія, слон С чотири, шотландський гамбіт, Ф шість, що це за хід? Так, ну тоді заберу на Д чотири. Взяв, взяв. Так. Ферзь на Д п'ять немає в мене ходу. А що в мене тут є? Наче нічого. Тоді просто рокіровка. Розвиваюся. Вивожу фігури. Так, хочу на бе сім поставити слона. Угу. Е п'ять поки що не проходить, в нього є кінь С шість. Підготую Е п'ять. Напав на ферзя. На Д три, щоб не перекривати дорогу слону чорнопольному. Або Е три, Д три краще. Так, ферзь С сім пішов. Ф чотири, готую Е п'ять. Так, кінь С шість. Що в мене є тут? Розвиваюся, кінь С три. Що нападе на ферзя. На Е два відійду. Так, пішов слоном. На Д п'ять є хід з нападом на ферзя.
Ферзь де п'ять. Нічого не дає він. На е п'ять піде конем. У мене буде ферзь під боєм і слона втрачу. Тоді просто кінь де п'ять. Так, відійшов. Наша позиція у чорних не дуже хороша, але все надійно чомусь. Так, спробую так зіграти. Ставлю пастку супернику. Пішака на е п'ять отруєного йому підсовую. Якщо поб'є, побив, я зв'язую його слоном і фігура виграється. Немає в нього чим захищати цього коня. Побив на е п'ять. Так, відійшов. На же два дивиться ферзь і слон. Треба цього сильного слона на бе сім розміняти. Зв'яжу слона, мабуть, щоб уникнути якоїсь там тактики за чорних. Так, побив, побив, взяв. Тепер мені залишається реалізувати перевагу матеріальну. Так, хочу вивести слона. Ладью більш активно поставлю на піввідкриту лінію. Так, слон в мене захищений. де чотири. Розбиваю пішаки, щоб ладья грала більш активно по лінії С. Так, це що? Відійшов. Помінялися ладьями.
Взяв. Так. Відійшов. Куди краще відійти конем. На це три, мабуть. Він поб'є, я нападу тоді на пішака. Так, на е два, мабуть. Якщо вперед просуне, на еф чотири, конем піду. І він вже пішака не зможе цього утримати. У нього ладья не грає, слон далеко і перекритий слон пішаком на де шість. Так, і напав. Тепер якщо де два, то просто ладья грає де один і пішак втрачається. Так, і все. Що нападає? На аш п'ять поки що. Там на коня напасти ніхто не зможе. Ні слон, ні ладья. Виграв пішака. Так, хоче спіймати коня мого. Немає ходів у коня. Так, відійшов з слоном, щоб поставити на жи три коня, щоб кінь грав, бо кінь там нічого не робить корисного. Так, пішак по лінії Д слабкий, тому його буде легко зупинити. Так, пішаки по білим полям ставлю, тому що слон чорнопольний. Напав. Як буде захищати пішака, ладья не може захистити. Відійшов. Так. Напав на ладью. Хочу розміняти фігури, щоб посилити позицію.
Помінялися. Так, відійшов. Ладья по другому ряду все захищає. Так, вперед. Шах відійшов. Так, еф п'ять. Хочу на е сім поставити шах, виграти пішака. Поки що так. Або нападу так на пішака аш п'ять. Здався. Час закінчився.